Мої дорогі франківчани, я вам скажу, кожного разу, коли я опиняюся в славному місті Станіславові, дві насправді складові оповивають єство цього автора. По-перше, несамовита гордість за те, що все ж таки я тут опиняюся, і від цього мені несамовито добре. І несамовита гордість від того, що все ж таки хтось таки запрошує. Ну, можливо, десь колись фоліо трошки впливає і саме запрошує цього автора. Але в більшості <laughs> випадків я думаю, що це справа добровільна. І інше, це несамовите таке от щастя і тепло по відношенню Франківська, бо Франківськ свого часу став для мене дуже теплим і рідним містом. Я зараз не тільки про те, що ціни у Франківську набагато нижчі, ніж у Львові, <laughs> хоча вона штука важлива, але окрім того всього, місто саме тепліше і комфортніше. Я колись сказав необережну фразу, за що дико образились на мене львів'яни. Я сказав, що Львів для туристів, а Франківськ для життя. Ось так от воно дедалі так і є. Львів справді створений для туристів і, напевно, це добре, бо, скажімо, Прага і Відень теж створені для туристів. Більше Прага, менше Відень. Ось, але разом з тим це не заважає жити там мільйонам пражан і віденців. Так само і львів'яни якось там таки живуть. Я не знаю як. В центрі майже не живуть, в центрі більшості просто ходять поміж туристів, намагаються пробитися. Так от сьогодні логічне продовження творчості автора, про якого було згадано, а саме Богдана Коломійчука, є ще дві книжки в його доробку, себто «В'язниця душ» і «Небо над Віднем». «Небо над Віднем» трафило навіть спецвідзнакою Гран Коронації. Вчора в Києві я невдало пожартував, про що дико шкодую, бо я думав, що відзнака австрійського консульства – це фікція, насправді це правда. І я зараз маю більше підстав пишатися і більше підстав соромитися, <laughs> бо воно так і є. Не знаю, образилась на мене пані Тетяна Логуш чи ні, я при нагоді дуже попрошу вибачення. Ну, виявляється, австріяки це читали. Не знаю, яким чином їм це вдалося, ну, напевно, якось так. Що об'єднує ці дві книжки, які сьогодні, так би мовити, на порядку денному представлені вашій увазі? По-перше, це обидві книги в авантюрно-детективному жанрі. Авантюрно-детективний жанр ну, якби зумовлює, напевно, все ж таки почерговість розвитку подій, а значить і одного персонажа, який їх буде всіх поєднувати. Персонаж, який це все діло поєднує, це львівський комісар Адам Вістович. Пригоди його датуються 1902 und 1919. Чим цікавий 1902 рік? Я скажу, що вибрав цей рік для початку творчості, ну, для початку розслідувань комісара цілком випадково, бо це був рік, коли у Львові ввели кінну поліцію.
Насправді кінна поліція — це свого роду ознака цивілізованості і дозрілості міста. Бо зараз міста, в яких є кінна поліція, можна полічити на пальцях однієї руки, напевно. Це, напевно, унікальний спосіб співжиття в 21-му, ахтунг, 21 столітті людини й тварини на загальне суспільне людинне і тваринне благо. Ви даруйте вже <laughs> за таку прямолінійність, але як нас зараз виживають тварини, ви прекрасно знаєте, ніяк не виживають, нас не можуть навіть дійти до того, щоб вжитися з собаками, якісь там нормальні методи співжиття, так тут ще й коні.